Ну а нашим спецпризначенням погода не заважає. Давайте поговоримо детальніше про гру у справжній морський бій. Значить, росіяни думали, що добре заховали свої кораблики біля порту Новоросійську у Чорному морі. Це російське узбережжя. Але спецпризначенці ГУР Міноборони України довели, що грають у цю гру значно краще. І ось десятого вересня влупили точнісінько по ворожому кораблику. Як там у грі? А один влучили, А два убили, да?
Угу.
Кораблик, звично, невеличкий, але стратегічний. Судно виконувало радіоелектронну розвідку та патрулювало підходи до порту. Ну а тепер головне, друзі. Відстань від українського узбережжя до місця ураження майже чотириста кілометрів. А це означає, що для наших засобів ураження недосяжних цілей не існує. І треба сказати, що на судно чекає довговартісний ремонт.
Ну, як ти думаєш, що на це відповіли росіяни?
Ну, що вони доблісно відбивали своїм корабликом наші ракети.
Абсолютно. Вони традиційно сказали, і все це прозвучало ось так. Усі цілі було знищено. Та реальність вчергове е, насправді показала зовсім інше, що це все пропаганда, влучання зафіксовано, корабель суттєво пошкоджений і виведений з ладу. Росіянам уже просто ніде ховати залишки свого чорноморського флоту, але чи залишилось взагалі щось, що потрібно ховати? Давайте подивимось в сюжеті далі.
Це кадри останніх маневрів російського корабля проєкту M P S V нуль сім в акваторії Чорного моря. Декілька секунд і спецпризначенці ГУР відправлять його на кладовище небоєздатного флоту Р Ф.
Влучного удару майстри Головного управління розвідки Міністерства оборони України завдали бойовим безпілотником українського виробництва в область містка управління, де, зокрема, розташоване обладнання навігації та зв'язку корабля. Внаслідок удару знищено апаратуру РЕР ворожого судна. Корабель виведено з ладу на дороговартісний ремонт.
Судно M P S V нуль сім патрулювало підходи до бухти Новоросійська і проводило радіоелектронну розвідку. За офіційною класифікацією, це багатоцільовий корабель з цивільним маркуванням «Рятувальник». Тобто Росія переобладнала його для військових потреб. В експлуатації з дві тисячі п'ятнадцятого року орієнтовна вартість майже шістдесят мільйонів доларів. А отже, ще один високотехнологічний трофей у статусі умовно плаваючого. Загалом таких суден у російському флоті чотири. Оснащені вони гідролокаторами, водолазним спорядженням та засобами радіоелектронної розвідки. Їх можуть використовувати для диверсій проти підводних об'єктів. За даними з відкритих російських джерел, будівництво ще одного такого корабля планували завершити у дві тисячі двадцять четвертому. Але підтвердження про його введення в експлуатацію досі немає.
Натомість росіяни у тимчасово окупованому Криму будують два десантних кораблі – Іван Москаленко та Іван Рогов. Раніше речник військово-морських сил Дмитро Плетенчук зазначав, що головним завданням цих суден буде висадка морського десанту за допомогою катерів і гелікоптерів. Однак через постійні атаки українських дронів росіяни не можуть завершити їх будівництво в Керчі. Роботи йдуть з затримкою через пошкодження та ускладнення на заводі. Щоб хоч якось захистити суднобудівний майданчик від безпілотників, окупанти встановили зенітну установку А К шістсот тридцять, очевидно вважаючи, що берегова морська гармата вбереже кораблі. З початку повномасштабного вторгнення Збройні сили України знищили щонайменше двадцять вісім бойових кораблів Російської Федерації, серед яких ракетні катери, десантні кораблі, корвети, а також один підводний човен. За оцінками військових аналітиків, ці втрати становлять близько сорок відсотків від загальнобойового складу Чорноморського флоту Р Ф. Ще понад двадцять кораблів противника різного класу отримали серйозні пошкодження, через що не здатні виконувати бойові завдання. Таким чином, майже половина флоту або виведена з ладу, або перебуває в статусі тимчасово непрацездатних одиниць. Україна позбавила Росію контролю над Чорним морем. Флот окупанта видворений з Севастополя і не почувається в безпеці навіть у Новоросійську. Більше не існує для них ані надійних баз, ані недосяжних відстаней.